А тепер по 128 бригаді. Зараз всі ставлять, всі кажуть вічна пам'ять. А чого ж не згадували про 128-му бригаду? Давайте напряму поговоримо, так? Да? Коли хлопці зробили відеозвернення публічно до президента і вимагали звільнити керівництво 128 бригади, все. Чого тільки один Оскар відкрив рот, звернувся до Зеленського, коли. Після відеозвернення 128-ї бригади до президента прилетіло з рани СБУ, побили пацанів, розформували, частину кинули на нульовку без БРК, частину уклали на лікарняні, а частина зникла. І потім, коли я вже відкрив свій рот і почав кричати, пане президенте, де ви діли 128 бригаду, вона різко з'явилася на зв'язку 128-го бригада. Потім це ж вже зафіксовано все, це ж я ж не видумаю. Всі можуть подивитися YouTube, мій, всі можуть подивитися Тік-Ток, Телеграм-канал, Фейсбуки, де все це я публікував. Потім звернулася до мене мама, хлопця 128 бригади, який знімав все на відео. І каже, так мій син теж зник, і до сих пор немає. Я знову відкриваю свій рот поганий. Кремльовський дачі, яким там в мене Зрадницький мірот. А бігать, появляється з'являється хлопець 128-ї бригади, мама плаче, каже, я його почула перше за весь час, коли він зняв це відео на 128-му звернення до президента. То чого ж, коли отська відкриває рот, я хоча б не так відчуваю свою вину, провину перед ними, бо я хоча б щось намагався зробити для того, щоб хоч якось їм допомогти. І вони тоді кричали, замініть керівництво 128-ї бригади. Всі мовчали. Оскар піарився на 128 бригаді, всі мовчали. А тепер запитайте самі себе, хто підставив хлопців, хто здав позицію, хто вишукував їх усіх для нагородження, а не керівництво 128-ї бригади. А тепер президент їм співчуває, а тепер деякі чинуші, які могли б відреагувати на те відео, не побивши хлопців, а привівши туди військову комісію слідчого, тимчасово. Сьогодні ставлять свічечки, то це не цинізм. То це нормально, так? Да? Ну давайте так і далі будемо робити. Спочатку ми реагуємо на тих, хто кричить про допомогу. Потім, коли вже тим допомога не потрібна, ми ставимо свічечки. Давайте так і робити далі. Знаєте, що я краще залишуся держзрадником в очах сайта Чесно, в очах нашої блядської зеленої піздоти цієї. Ну, я залишуся порядною людиною в очах тих хлопців, які ще вижили і які загинули. Все, що я мог, все, що я можу, я і так роблю. Я не мовчу, по крайнім. Я хоча б відкриваю свій рот. Не всі на збори, а іноді на проблеми, які мені озвучують хлопці. Так що моя совість почище буде деяких, хто сьогодні поставив свічечку за 128 бригаду. Це все, що я хотів сказати. З приводу родичів 128 бригади, я на днях їду якраз. До деяких із них, які мені вже написали. Так що хто хоче, можете допомогти. Хто чим може. Бо якщо ви думаєте, що їм виплачували всі виплати, я вам більше скажу, цим родичам ще прийдеться доказувати цій бучій зеленій власті, при яких умовах загинули ці хлопці. І повірте, вони зроблять все для того, щоб сказати, що вони загинули не при бойових умовах, потім бойові вони не получать. Оце реальність. Оце правда, на жаль.